Доброго дня, радий вас знову привітати з новою такою новинкою від компанії Väderstad. Це сівалка Proceed, Proceed V двадцять чотири. Вона предназначена у нас для висіву ріпака, інших культур, озимих, зернових, технічних культур. Тобто, починаючи можна висівати від дрібнонасінневих культур і закінчуючи там бобовими, кукурудзою, тобто можна найрізноманітніше такі культури висівати. Багато фермерів побачили, що чіткість розміщення в рядочку насіння, яке має одинакову відстань між рослинками. Рослинка в цьому, в цей період хорошо вона має освітлення, доступ вологи, доступ до поживних речовин. Вона максимально свій потенціал розкриває. Тобто і при цьому, що у вас норми висіву, ми завжди привикли, що у нас там зернова група висівається там двісті п'ятдесят — двісті двадцять кілограм, то при точному висіву нам буде достатньо, в принципі, висівати десь в районі тридцяти-сорока кілограм, можливо, ну, в залежності, яку культуру ми будемо висівати. Тобто в рази менше, десь на чуть не вісім-десять разів менше ми можемо висівати. При цьому врожайність, як вже багато досліджень на цій сівалці проведено, те, що врожайність не падає, а вона може навіть зберігатися, інколи дійсно ще й навіть перевищує ті показники, коли ми там звичайними зерновими сівалками сіємо. Точний висів, він дає, по-перше, дійсно кращу кущистість, якщо це беремо ми зернову групу. Вже в нас є такі попередні дослідження, коли ми сівалкою темпо висівали, то да, дійсно озима пшениці давали продуктивну кущистість з одної зернинки десь дванадцять-чотирнадцять продуктивних стебел. Тут нам представлена машина із міждуряддям двадцять два з половиною сантиметра. Ми можемо також, коли ми, наприклад, тут іде розміщення висівних пристроїв, це все те саме, що і на сівалках темпо, тобто аналогічний темповський висівний, централізована подача йде насіння, у нас бункер на дві тисячі двісті літрів йде під насіння, тобто централізовано подається до кожного висівного пристрою, тут на кожному висівному пристрої стоїть такий накопичувач.
об'ємом у нас до літра, який як йде як, ну, такий як міні-бункерок, який постійно підживлює наш висівний. Тільки зменшується у нас рівень в даному е, такому живильнику, то в нас постійно під, іде підтік з центрального бункера, е, перекриває, тут стоїть сіточка, перекривається ця сіточка, припиняється подача. Тобто насіння подається е, просто повітрям, без всяких катушок, без всяких там механічних да, там, засобів, просто повітрям. Два ряда розміщені сошники, вони зміщені також, ну, мається в виду, що два ряда, і один відносно іншого зміщені. Тут забезпечується двадцять два з половиною сантиметра, коли нам треба, наприклад, не двадцять два з половиною сіяти, а сорок п'ять, наприклад, сіяти. Ми таким чином відключаємо задній ряд сошників, самих висівних секцій, відключаємо висівні задні секції, і таким чином у нас працюють тільки передній, таким чином, що відбувається висів на сорок п'ять міждуряддя. Продуктивність, якщо ми беремо, розглядаємо зернову групу висіву, у нас спеціальний диск стоїть у два ряда, сто дев'яносто чотири отвора, які дають можливість висівати зернову групу десь, ну, максимально на швидкості десь орієнтовно десять-дванадцять кілометрів ми можемо висівати десь до трьох мільйонів. Коли ми будемо, наприклад, на швидкість п'ятнадцять, то там ми можемо, в принципі, два мільйона висівати на гектар, тобто ми можемо висівати з зернової групи. Передні прикочуючі колеса, якщо ми працюємо по обробленому ґрунті або вже десь там по традиційній технології, воно дає нам створити одинакові умови перед кожним висівним сошником, тобто одинакові умови, вирівняти поверхню, тобто і це забезпечує, по-перше, дійсно хорошу, чітку, стабільну глибину загортань насіння, а відповідно у нас поява дружних сходів, це забезпечує за рахунок. Воно під має гідравлічне довантаження, тобто це також за допомогою цих коліс у нас відбувається вирівнювання. Стоїть на крайніх нас секціях датчик, який постійно контролює положення висівної секції в автоматичному режимі. Дана сівалка Proceed V, вона може чітко витримувати, щоб паралелограм знаходився в паралельному стані, тобто відносно поверхні землі, щоб секція висівна могла копірувати як вниз, так і вверх. Якщо якісь будуть виникати запитання щодо придбання, можливо, щоб побачити дану сівалку, можете звертатися до наших партнерів, то в ТЕХНОТОРГ, вони представлені практично в всіх регіонах, але ексклюзивні права маємо продажі, це Одеська, Миколаївська, Кіровоградська область. Якщо хочете, можна і придбати дану техніку безпосередньо в ТЕХНОТОРГ.